Оголошуй.
Оголошення.
Угу. Так, ще раз нагадую, план Олександр, 4 корпуси в районі Бельгії, завдання наступати проти німців по Рейну, в Рейн-Рурський регіон. В основному в мене 4 корпуси в районі Берліна, завдання взяти столицю, наступати на зустріч з тобою. Плюс додаткових в мене 3 корпуса в районі Швейцарії з завданням окупації Швейцарії, як би це не було дивно, і плюс корпус на Гієнь. Поїхали.
Вперед.
Звичайно, не назад же ж. Це ти віжен на німців вже кинув?
Да.
Корисна річ.
Чому? Чому б і ні? Раз у нас є можливість, чому нею не користуватися?
Повністю погоджуюсь. Я скористаюся ще й 17-м корпусом, щоб не тратити час на окупації. Так, гієнські війська вже розбиті, і Гієнь, вона ж ціль війни, наскільки я пам'ятаю, так.
Ну, звичайно.
Гієнь окупована. Вони перейшли в наступ, захотіли взяти Арманьяк. Та диви. О. Яке хороше поглючування.
Это все Алексій.
Можливо. Хоча не факт. Ага, там у нас все хорошо. Так, провансальці, майонезники рішили, що можуть щось зробити. Ну, ми їх зараз переконаємо в зворотньому дуже навіть бистро.
Так, а ну, щас паузу.
Є пауза.
Подожди, я. Бо до мене тут ідуть гості. Треба їх правильно зустріти.
Угу, хлібом і сіллю. На форс-марші правильно. Відпускаю.
Давай, встай.
Хоч це і не складна війна, але запишем, то що вже жерли всю Францію, добрі кусінь Іспанії. І ще нічого не записували. Скільки часу.
У нас було багато нескладних війн.
То вже складних майже й не буде.
Ще може щось США покаже.
Сподіваюся, то вже великий могуч Китай. Це ж також потрібно не забувати.
Стільки.
Ти вже пробиваєшся до Рейну.
Стараюсь.
Та диви. Скільки можна івентів? Не встигаю перемикати.
Так, бачу, і знову йдуть до мене в гості.
От і славно, розіб'єш ще раз.
Ну,
Що тобі коштує?
десант.
Ага, не захотіли далі йти. Сконцентруйся та загангуй їх.
Зараз ми поступимо чуть-чуть інакше.
А як там ще можна поступити?
Такс.
В принципі, в нас вже повний пул адмінки, того можна вже подумувати про мир і першою, напевно, потрібно виводити провансальців, майонезників.
Виведемо Провансаль. Стоп, а що це пише?
Щас я хай не доокуповую все там, це буквально зовсім недовго залишилося. Все, Прованс окупований повністю.
Такс. Добре. Прованс зараз піде погулять. Ух ти. Отправляємо Прованс.
Чудово,
Виправили Прованс на мороз.
я відразу відправляю на перетравку. Вона, до речі, зовсім недорого обійдеться.
По-моєму, як не дивно для Європи.
Угу.
Хоча коли
Підкинь ще сили на блокаду цієї фортеці, що ти блокуєш.
зараз помазав, бачу.
Та не так буйно. Так, я частиною твоїх сил порозпоряджаюсь, якщо ти не проти. І вимикай форс-марші тоді, коли це не є необхідним, тому що вони
Не відновлюється.
поповнення майже не відбувається, якщо увімкнені форс-марші. Так, ну все, я розформовую твою групу.
Давай.
Точніше, розформую пізніше, поки просто, знаєш, я вже нею розпоряджаюсь.
Добре, я тут подивлюся на рахунок миру з Германією.
Набирай, в нас повний пул адмінки, відповідно, це відсотків 60, думаю, можна набирати відносно спокійно. Overextension.
Ух ти.
Що це?
Що тут у нас случилось?
Що це було?
Когось винесли.
Що, щось розбили?
Когось убили. Да.
Ух ти, я й не бачу.
Тільки я вимкнув і не подивився.
Я якраз Enter держав, тому що багато івентів. Ну, я, кажеться, зрозумів, що там сталося. І повір, це німців не спасе ні на секунду. А ну що у нас тут? 1224, да? Да, таке 34 корпуса. Один корпус знищили під корінь. Відновимо.
Тільки треба знайти, який саме.
А це вже я знайду. У мене ж моя унікальна система. Та диви. Ну все, Германія практично повністю окупована, так що можеш вже починати мирні перемовини.
Угу.
Про територію Швейцарії не забудь, будь ласка.
Я знаю, почав.
Угу. Ну, давай, приєднуй, вже 99, далі сенсу немає.
Так, добре. Все ми взяти не зможемо. Хоч я дуже хотів це зробити, але на 62 Overextension ми вийдемо. І так, Німеччина відправляється частина у славну китайську фашистську імперію.
Давай.
Ух ти, оце на 62.
Да. Це на 60 тільки.
Дорогі. Дорогі проволочки, однако.
Дуже. І що на них було повно клаймів.
Ну, клайми в основному на прикордонні йшли, ти тут, бачу, взяв декілька внутрішніх, хоча й прикордоння ти все взяв. А воно відчувається, вони значно дешевше коштують у націоналізації. У нас навіть ще адмінка залишиться.
Все добре.
Ну, Гієнь приєднуй, вона навряд чи нам дасть такий overextension, щоб ми...
Зараз треба ще ж омазати.
Ну, давай тоді я її приєднаю.
Май приєднай.
Все. Чергова перемога в черговій війні. Наскільки не складна для Китаю, тому що Китай непереможний і немає для нього складних війн. А все це нам дає наш фашистський диктатор, дедушка Зенгху Джіан. От так.